України, до тих людей, хто незалежно від того, де отримав освіту, але знаходяться зараз на українській землі і в складі тих чи інших організацій з назвами суд здійснюють правосуддя. Я звертаюсь до вас, до тих людей, що прийняли на себе найвищий обов'язок в суспільстві – створення і підтримку довіри людства до правосуддя. Це нам довелося свого часу вивчати самим ті норми права, які вам викладали системно, що правосуддя складається з довіри до самої системи суду, до суду як конкретної установи і до суду як колегії кваліфікованих суддів, що й розглядають конкретну справу. На українській землі довіра до системи суду визначена статтею 4 Закону про правонаступництво України, де сказано, що суди, арбітражні суди, сформовані на підставі Конституції УРСР, діють до створення судів, арбітражних судів на підставі нової Конституції. Тобто, де чітко вказано, що суди належать до конкретної конституційної юрисдикції і що ці юрисдикції зобов'язані домовлятися між собою про використання судів іншої юрисдикції. А також статті 6 Конституції України 96-го року, де сказано, що державна влада українського народу поділяється і на судову владу, органи якої здійснюють свої повноваження у визначених цією Конституцією межах. Також є сенс згадати статтю 124 Конституції України, де говориться, що правосуддя в Україні здійснюють суди, саме як установи суди. І виходить так, що спроба використовувати судові органи інших держав з інших Конституцій, вона знищує довіру українців до правосуддя на українській землі. Конкретні суди, в яких ви працюєте, є органами, що створені і сформовані саме на підставі радянських конституцій і 19, 27, 37, 78, і жодний з ваших судів не може похизуватися документами, що він утворений саме українським народом на підставі Конституції України 1996 року. Застосування таких державних установ і такої системи правосуддя прямо порушує суверенітет держави, українського народу, що має чинною Конституцію України 96-го року. Тобто з трьох наявних рівнів довіри, про які я сказав на початку, довіра до системи правосуддя, довіра до суду як державної установи, довіра як до колегії кваліфікованих суддів, сьогодні в Україні присутні лише ви. Тільки один рівень, а саме кваліфіковані судді в колегіях суддів. Лише ви можете захистити права людини і утримати людство над прірвою силового вирішення конфліктів. Вчора в Полонному, місто Полонне Хмельницької області, ваші колеги, можливо, побратими, можливо, ні, але ваші колеги поставили остаточно під сумнів третій рівень довіри до правосуддя в Україні. Двоє людей, які визначились як громадяни нової держави, Республіки Україна, визначились і заявили про це перед вами. Ці двоє людей також є посадовими особами нової держави. Я гадаю, що вашого професіоналізму вистачить, щоб зрозуміти, про що я говорю. Якщо ви не вірите, якщо хтось з вас не в курсі, але один з ваших судів визначив відносно мене, вироку відносно мене, що дійсно є заснована ця держава, не є імітаційною, не є ілюзорною, вона є ця держава, вона заснована, це встановлено як конкретна діяльність.
Що на підставі Конституції України 96-го року заснована держава, а якщо існує держава, існує громадянство цієї держави. А якщо є громадянство цієї держави, можливі посадові особи цієї держави. І якщо люди заявили перед вами, що вони є посадові особи іншої відносно вас держави, ви зобов'язані були скористатись Конвенцією про державний імунітет щодо посадових осіб та дипломатичних агентів інших держав. Але ви не зробили цього. Не ви, ваші колеги не зробили цього. І ось двоє людей, посадові особи держави, вже чинної держави на українській землі, Республіки Україна, були репресовані. Були репресовані вами. Їх ув'язнили за захист свого житла від озброєних осіб без повноважень. Вам заявили, вашим колегам заявили про це, що люди не продемонстрували жодних ознак, які визначені законом про національну поліцію, що їх документи не відповідали ознакам посвідчень, що їх форма не відповідала вимогам, які були затверджені вашим же Кабінетом міністрів УРСР. І тим не менш, ваші колеги вчинили репресію проти посадових осіб держави. Ваші колеги відкрили скриньку Пандори. Тепер українці не будуть звертатися до вас, я маю на увазі українці, український народ, не буде звертатися до вас за вирішенням конфліктів і навпаки вважатимуть вас посібниками антинародного режиму в Україні. Якщо серед вас є люди честі та гідності, я пропоную вам в найкоротший термін силами вашого судового самоврядування погасити цей конфлікт, що може призвести до спалаху громадянської війни в Україні. Не забувайте, якщо тут спалахне громадянська війна, виграє від цього тільки радянщина, тільки Путін. Якщо ви на стороні Путіна, я розумію, навіщо ви зробили цю провокацію. Відміняйте це ганебне рішення. Випускайте громадян не вашої держави. Ми не вимагаємо нічого, що не передбачено чинними нормативними документами, самою Конституцією України 96-го року і законом про правонаступництво України. Нам не потрібно нічого більше, ніж просто завершення державного переходу, який розпочатий на українській землі. І якщо суддівське співтовариство само обере шлях силового вирішення конфліктів, ми, український народ, готові прийняти ваш виклик.
Відповідна нота також буде спрямована до Міжнародного кримінального суду як акт геноциду національної групи «Український народ», акт геноциду, що здійснений через блокування, через переслідування політичне права українського народу на самовизначення. Якщо вам потрібна громадянська війна на українській землі, ми розуміємо, навіщо ви це зробили. Якщо ні, у вас є достатньо механізмів якомога швидше зупинити цей потенційний ваш злочин на українській землі. Давайте спробуємо не допустити насилля.